Доброго дня, малятка! Сьогодні ми з вами будемо навчатися малювати ялиночку. Ялиночка зеленая, ялиночка моя, яка ж то бо ти гарнесенька, яка ж бо ти мала. Усміхається зелена, простягла гілки до мене. Ялиночка малесенька, ялиночка гарнесенька. Давайте ми разом з вами розглянемо ялинку. У ялиночки, подивіться, є стовбур коричневого кольору, паличка довга така. А ще є гілочки. Подивіться, вони зеленого кольору і намальовані від стовбура вниз в сторону. З однієї сторони і з другої сторони. І зверніть увагу, згори нашої ялиночки теж намальована маленька гілочка. Ось так ми зараз з вами будемо навчатися її малювати. Візьміть до рук пензлика. Пензлик тримаємо правильно. Ось так біля желізної шляпки. Намочіть пензлика в фарбу коричневого кольору. І малюємо паличку зверху донизу. Ось так. Промили пензлика у водички. Гарненько покупали, як качечку. Пензлик чистий. Наберіть тепер на пензлик фарбу зеленого кольору. В самій горі нашого стебла намалюємо ось такий мазочок. А тепер від стебла вниз в сторону малюємо ось такі подовжені мазочки. Наберіть на пензлика ще фарби. З другої сторони так само малюємо мазочки. Ялиночка готова. А тепер давайте намалюємо сніжок, який летить у повітрі. Давайте на пензлика наберемо фарбу блакитного кольору. І ось подивіться, кінчик пензлика буде стрибати зараз по всьому аркушу. Як зайчик стрибає, подивіться, і залишає ось такі сліди.
Крапочки маленькі. А давайте тепер намалюємо сніг під ялиночкою на землі. На пензлика набрали знову фарбу і повели ось так полосочку. Подивіться, це сніжок укрив земельку. Які ми з вами молодці, яку гарну намалювали ялиночку. А пензлика промийте у водичці, промакніть і подякуйте йому за роботу. Дякуємо тобі, пензлик. Ну що ж, малята, сьогодні ми навчилися з вами малювати ялиночку. Спробуйте вдома ще з мамами намалювати ялиночку, а може цілий ялинковий ліс. Чекаю на ваші малюнки. До побачення!